Любіть Україну! Володимир Сосюра.
Любить Україну, як сонце любить, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любить у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, Вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Без неї ніщо ми як порох і дим, розвіяний у полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіма своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожного серця ударі. У квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягів багряному шумі.
Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових, вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих.
Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, якщо ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, якщо ти не любиш Вкраїну.
Любіть у труді, у коханні, в бою, в сей час, коли гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.